Здоровенькі були. Ось тут живуть наші леггорни. Раніше вони там були в клітці, там я показував. Але трошки розібралися, прибралися, зробили тут порядок і ось такий хлів мають наші курочки. Люся нас сьогодні вже потішила яєчком. Направда, вони там підношуються, але не так багато, тому що стрес, раз, по-друге, кури молоді. І ще не занеслися, несеться тільки у нас є скільки тут 8 штучок, то є 5 молодих і 3 <clears throat> позаминулорічні, тобто 21 рік. Ну, то ті три там одна через одну, якось там через день трохи неслися, Люська наша не неслася, але почала тепер вже нестися, а молодіше, як то кажуть, <clears throat> ну, вдома неслись, тут вони перестали, не знаю, чи то, що похолодання, чи то, що стрес переїзду, але поки що вони в нас, як то кажуть, в глухій забастовці. Були вони, ну і по-перше, вони жили в тій малесенькій кліточці, а тепер ми вже, як то кажуть, їм розчистили, зробили більше. Будемо їх, як то кажуть, призвичаювати на вигул. Тут у є трави достатньо, але так потрохи. Їм ще треба буде підрізати крила, тому що леггорн вони ж як голубці, як голуби літають. Відійдемо трошки назад, щоб їх не лякати, бо вони привикають. От, зараз трошки травички поскубають, походять. Якраз так вчора я їх вже відкривав перший раз, виводив сюди погуляти. Але вчора трошки пізніше. І сьогодні другий раз вони вийшли до нас трошки погуляти на вулицю, поскубати травички. Спеціально приходжу після роботи, так, щоб там на півгодинки, щоб вони довго не ходили і зразу зайшли. Ну, думаю, там до години часу попасуться. Трошки щось собі поскубають, подивляться. Може, якогось хробачка знайдуть, хоча холодно. Ну, тому бачите, як вони зелень скубають. Зелені їм бракує. Підвітамінізуються і будуть, як то кажуть, думаю, скоро нестися. Півник наш лишився той, що й був. Все ж таки з обміном у нас проблематично. Ну, як не проблематично, щось думали, гадали, але потім так і ця людина, яка, ну, ми були домовилися, хто щось міг, хто не міг. А потім так загулося. Ну, не знаю, поки що лишаємо його собі. Толкового ми не знайшли. Там песик гавкає на наших курочок. Ось. Ну, я думаю, що нашому півню нічого не бракує. Якщо він побуде з нашими курочками, то ще нічого страшного не трапиться за цей час. Зайшов би я до стайні подивитися на рахунок яйця, але трошки боюся заходити, щоб їх не лякати. Вони, леггорн все ж таки полохлива птиця. Одна Люська. Люся! Ось та курочка Люсія, яка ходить, щось тобі розказує, говорить, не боїться. А там ті ще такі перестрашені. Ми не будемо їх лякати, як вони зайдуть собі на нічліг.
То я тоді вам покажу, де наша Люся знеслася. Я зробив два гнізда. Вчора Люську посадив, кажу, Люся, тут, щоб ти мені несла яєчко, і тут. І Люся мене послухала і знесла яєчко вже в гнізді, а не де попало, так як вони в клітці неслися. Ось, і ось ця ще така де та дупа лиса. Он її видно, ось вона така старенька курочка. Це 21-го року. До речі, вона ще не перелиняла, тому що ми як її обрізали крила в 21-му, коли вона бігала, а леггорн працює. І вона так з тими обрізаними крилами і потепер ходить. А, до речі, вона неслася, то ми були приїхали сюди, і вона в нас ще неслася, а зараз вже, як то кажуть, перестала. Не знаю, коли вона буде линяти. Ну, таке от обскубане чудо. Так, думаю, що вони мені не полетять і будуть сидіти тихо. Трохи я переживаю і стараюся так сидіти, щоб їх не лякати. Сороки скригочуть. Ну, вони давно не були. <clears throat> Ну, бачите, ховається, знає де, біжать зразу до стайні. Вони давно не були на вулиці, півтора тижня. Та куди півтора? Вже два добрих. Та, якраз в неділю буде 2 тижні, як вони до нас приїхали сюди, я їх перевіз. Вони були в заперті, я думаю, що мусять набігатися, надуріти, а потім вже будуть, як то кажуть, призвичайні, самі собі заходити, не будуть нас боятися. Але крила я обріжу в будь-якому випадку, тому що все ж таки там по сусідству песик, ви чули, він гавкає. І він, я думаю, не проти би поласувати курятиною. І ми би потім не хотіли, щоб вони десь там перелітали, неслися бог зна де, а були в нас на подвір'ї, і за ними ніхто не бігав. Ось така наша сімейка легорнів. Вчора півник теж вже там, я бачу, курочки паруватися хочуть. Вчора вони бігали вже по стайні ввечері, я їм трошки підсвічую світлом, ліхтариком покажу, як він виглядає, як він світить. І вони повз проходять, він повз курочок, тут молодесенькі курочки присідають, як то кажуть, хочуть вже паруватися, то я думаю, що процес яйценоскості в повномасштабному вигляді не за горами. Гребінчики червоні, курочки відгодувалися, бо нічого не робили, півтора тижні сиділи в клітці невеличкі. От, так що йдемо далі, щось трошки їм треба буде підготувати їсти, а потім ще вам їх покажу. Ось такий ліхтарик Лампочка до павербанку мало споживає, світить досить непогано. Нашій пташці видно. Курочки наші вже побігали. Ось вони вже зібралися на нічліг. Люся наша знесла яєчко. Десь, напевно, дуже рано, тому що наша Люська на завтра знов з яєчком, але, думаю, вже буде пізніше. Зробив я два гнізда. Одне тут Люсі показував, вона потім дівчаткам покаже, навчить їх де нестися. Ось, а друге ось тут заховав. І тут вже є яєчко. <clears throat> Ось таке біленьке яєчко знесла наша Люся. Та Люсь? Ось. Люся, Люсія. Та така ручна курочка з тих всіх. Вона дається гладити. Можна попри неї ходити, вона не полохлива. Ну і дуже Люся наша найсмачніший, найбільший має апетит, це наша Люся. Та? От. Так, а зараз у нас буде операція, ножиці є, і ми будемо підрізати крила нашим дівчаткам. Ну що, наші пернаті красуні після спа-салону поміщалися собі спати. Все ж таки наверх вони вилізли. Тут потім ще, думаю, прибрати цю клітку, виставити на цю наверх, бо нам не потрібно буде, щоб було тут більше місця. Дати їм якісь, ну, зробив ось тут. Але вони тут сидіти не хочуть, тому що курка що? Хоче чим повище. Ну, така їхня врода. <clears throat> Так що вони в нас після спа-салону, крила ми їм трошки пообрізали, курочки наші погуляли, відпочили, і хай тепер йдуть собі лягати спати. Правда, красуньки наші? Ну що, всім спокійної ночі, мирного неба, любові і Божої благодаті. Люся не може наміститися. Люсія, Люсь, що ти там вже скачеш? Тобі не добре? Бачите, Люся теж, ще як минулого року ми їй обрубали крило, так в неї і ще є. Я її не підрізав ще крила. Це ще тато їй підрізав, як вона була в селі. Тепер вони у нас міщани і міщанки.